Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні присвячуємо ефір темі серцево-судинних захворювань. І розібратися в ній нам допоможуть Ірина Лозова та Анна Бронюк, лікарі-кардіологи. І я вас вітаю, дівчата.
Дякуємо, раді вас бачити.
Дуже раді ми вас також бачити, що у нас такі лікарі-кардіологи радують серце усіх вінничан, пацієнтів, які до вас звертаються.
Дякуємо за запрошення. Ми також раді приходити на такі ефіри для того, щоб освітлювати кожен раз нові і нові якісь аспекти кардіології.
А перш ніж ми почнемо обговорювати ці теми, пропоную подивитись відеоматеріал, який ми підготували, щоб наші глядачі зрозуміли, про що буде мова. Серцево-судинні захворювання залишаються головною причиною смертності в Україні. Найпоширеніші з них – ішемічна хвороба серця, гіпертонія, серцева недостатність та аритмія. Низька обізнаність українців про симптоми та профілактику цих хвороб призводять до запізнілої діагностики та лікування. Біль у грудях, задишку чи слабкість часто ігнорують, пояснюючи це стресом або віком. Неліковані захворювання можуть призвести до інфаркту, інсульту або хронічної серцевої недостатності, що значно знижує якість життя. Особливо важливо проводити профілактику, контролювати тиск, уникати паління, вживати здорову їжу та займатися спортом. Регулярні обстеження в кардіолога допомагають вчасно виявити ризики та запобігти ускладненням. Турбота про серце – це шлях до довгого та активного життя. Ось так важливо зустрічатись з кардіологами, з лікарями, які турбуються про наш внутрішній ритм, наш серцевий ритм. І я хотіла би запитати у вас, чи ви помітили, що серцево-судинні хвороби сьогодні молодшають? Чи до вас дійсно почали звертатися оці тридцять плюс, які вже встигли купити двадцять вимірювачів тиску і вже з ними живуть, і купа мемів в соцмережах присвячена цьому, і скільки там подарунків на перевірку потрібно подарувати на день народження тридцять плюс. Чи помолодшили серцево-судинні?
Сертифікатів на чекапи.
Так.
Ну, звичайно, помолодшили, і ми це бачимо, в, працюючи в стаціонарах, ми бачимо це по ургентних зверненнях, да, по випадках там і інфаркту міокарда, і ішемічної хвороби серця, гіпертонії. Хвороби молодшають, і це говорить про те, що на сьогоднішній день, перебуваючи в такому постійному стресі під час повномасштабного вторгнення особливо, ми повинні чим більше говорити про те, як можна профілактувати ці захворювання, так? І говорити чим більше про те, які є червоні прапорці, та коли вже потрібно бігти і кричати «Агов, є питання, є проблема, давайте будемо її вирішувати».
Щоб вчасно виявити. Анна у нас працює в кардіологічному відділенні. Чи часто до вас звертаються люди, які вже потребують операцій на серці молодого віку?
Звичайно.
Пацієнти молодого віку, є певна когорта, в яких можуть бути як і вроджені якісь захворювання клапанів серця, які вимагають оперативного втручання і в молодому віці. Є пацієнти, які вже прооперовані раніше і потребують подальшому нагляду. І, відповідно, є ті пацієнти, кого ми переносимо з молодого, з молодшого віку, діти, яким потрібно було в той чи інший момент провести оперативне втручання, але по якимось своїм причинам вони вже знаходяться пізніше. І окремою когортою пацієнтів, власне, молодого віку, на жаль, це є таке захворювання, як інфекційний ендокардит, які дуже часто мають, власне, пацієнти частіше молодшого віку, молодшої вікової категорії. На жаль, ми їх часто діагностуємо і, відповідно, вони вимагають обов'язкового оперативного втручання у більшості випадків. Тому так, і молоді пацієнти у нас також є. Ще хотіла додати з приводу питання, в нас, окрім того, що пацієнти часто госпіталізуються молодого віку, ще зараз ми можемо сказати, що є дуже багато свідомих пацієнтів, які розуміють, що їм треба прийти і перевірити. Там, наприклад, пацієнти тих самих тридцять плюс, так, ми розуміємо, що зараз більше їх стало, які хочуть знати більше про своє здоров'я, про своє серце, і вони дійсно просто вчасно звертаються на огляд до кардіолога і просто розуміють самостійно, що як профілактика треба прийти, поговорити, поспілкуватися і дізнатися свої фактори ризику.
Це радує. З одного боку, це сумна статистика, що хвороби серцево-судинні помолодшили. З іншого боку, це дійсно можливість діагностувати на ранніх стадіях і вже лікуватися. Але які наймолодші пацієнти до вас звертаються і які причини цих хвороб, там вроджені хвороби серця, які ви назвали, коли зовсім немовлят приносять і у них вже проблеми?
У нашому відділенні, власне, проводилась операція наймолодшому пацієнту, це дев'ятнадцять років. Так, це була спадкове захворювання, гіпертрофічна кардіоміопатія, і у пацієнта були ознаки як серцевої недостатності, так і аритмії, які, власне, з чим він і прийшов до кардіолога вперше. Після цього були певні діагностичні обстеження, це кардіограма, холтер. Він проходив довгий шлях, поки він дійшов до нас в відділення, але вже коли він потрапив до нас, ми провели ехокардіографію, дійсно виявили таке захворювання. Це захворювання є генетичне, тому, відповідно, він не знав раніше про це, але ми провели оперативне втручання, після якого його фактори ризику, так, ризик серцево-судинних захворювань зменшується практично до мінімальних відсотків, але пацієнт потребує в подальшому лікування для профілактики тих чи інших станів. Відповідно, ми з ним про це поговорили, пояснили, як далі себе вести йому, і, відповідно, так як це генетичне захворювання, потрібно попереджати і родичів пацієнта, і, відповідно, щоб він також розумів, що в подальшому і його діти також мають ризик такого захворювання.
Спосіб життя вже змінюється після того, як діагностували.
Звичайно.
Ірина Лозова працює у відділенні для людей хворих на інфаркт міокарда.
Так.
Чи не помолодшала в цей діагноз, який е, мій батько каже, якщо в дитинстві я його чимось жахала, він казав: доця, в мене зараз буде інфаркт міокарда.
І, власне, сьогодні перед нами людина, яка лікує цю хворобу.
Так, Так, я насправді якраз і працюю з ургентними випадками в відділенні, в палаті інтенсивної терапії, де, власне, ми перші, хто зустрічає, ну, після приймального відділення, ми зустрічаємо пацієнта, в якого йде, е, ну, цей діагноз правильно в перші години, називається гострий коронарний синдром. І е, досить молодих зараз хлопців та, та дівчат е, привозять до нас з такою патологією. Тому, звичайно ж, в першу чергу, мені здається, що ми маємо зараз просто такі стресові умови, що дуже важко тримати себе, да, в балансі, особливо психоемоційному. І важливим питанням є, ну, ментальне здоров'я, про яке сьогодні досить багато говорять. тридцять п'ять, тридцять сім, сорок, сорок п'ять років такі пацієнти у нас є з гострим інфарктом міокарда. І, е, на щастя, ми маємо, да, можливості зараз гарно лікувати інфаркт, тому що у нас є можливість проведення ургентної коронарографії і ургентно відкрити судину, яка закупорюється, да, відкрити судину, яка кров, буде кровопостачати, відновиться кровопостачання в ті чи інші е, артерії. От, але те, що ми сьогодні маємо таку статистику, от буквально минулого тижня, насправді, у мене був такий важкий, важкий тиждень чергувань, тому що ми мали досить молодих пацієнтів і ем, часто з сорок-п'ятдесят років, отакий десь середній вік був е, пацієнтів, тому що, на жаль, інфаркт в молодому віці, він несе більше ускладнень, ніж у пацієнтів, які старшого віку, тому що все ж таки, коли пацієнт трішки старший, організм, він звикає трішки до гіпоксії, до ішемічних якихось, можливо, змін, і в них не настільки багато є ускладнень.
Це якого віку? Угу.
Звичайно, вони можуть бути, от, а в молодому віці ми досить бачимо великі такі крупні інфаркти і, і маємо багато ускладнень після цього, на жаль.
Окрім того стресу, який ви вже назвали, що є причиною того, що сьогодні ми зіштовхуємося з таким зношуваністю серця, організм не витримує навантажень.
Звичайно ж, це спосіб життя, це шкідливі звички, алкоголь, куріння, воно все призводить до того, що судини або спазмуються, або судин утворюється велика кількість атеросклеротичних бляшок. Це, в принципі, основна причина, найбільш поширена, так, розвитку інфаркту міокарда і ішемічної хвороби серця. І ми точно це бачимо, коли збираємо анамнез. Багато хто там по двадцять років курить, там, вживає алкоголь, має якісь ще там...
Ви знаєте, якщо дивитись на легені ось ці від людини, яка курить, то вони наче дуже потемнілі, їх змальовують на пачках цигарок. Що з серцем? Як серце змінює форму, колір, чи щоб пояснити людям, можливо, візуально воно вплине?
Гарне питання.
Насправді, ну, прям так пояснити візуально ми не можемо, але однозначно судини курців, вони досить такі, їхня судинна стінка, да, в таких пацієнтів, вона руйнується, і відповідно на цих руйнуваннях ми бачимо нашарування атеросклеротичних бляшок, які поступово зростають, зростають, перекривають судину, і от ми маємо гострий, гострий стан. Або це може бути за рахунок того, що там йдуть великий спазм судини на фоні там постійного викиду адреналіну, грубо кажучи, вони постійно спазмуються, спазмуються і теж закриваються, відповідно, кровопостачання нормального немає. Тому, ну, звичайно ж, дивлячись, який пацієнт, який у нього анамнез, але от шкідливі звички, спосіб життя, харчування наше, воно дуже впливає на розвиток серцево-судинних захворювань. Банальні, там, не знаю, постійно їсти вуглеводи, ну, теж воно може впливати негативно.
Солодощі, чим ми себе балуємо, зранку випічкою пахне одразу.
Солодощі, звичайно, звичайно. Кава, енергетичні напої, щоб бути більш стійкішими такими. Все це воно негативно впливає. І е, скажу навіть ще такі, таку деталь, що навіть кількість води, скільки ми випиваємо, воно теж на це впливає, тому що кількість крові, яку перекачує організм. Води треба пити достатньо, але не гіперболізувати і не гіпо, і не мало, і не багато, так.
Тобто потрібно норму. Це впливає на серце. А, Анно, яким чином ви бережете своїх пацієнтів, чи проводите ви консультації з ними стосовно вживання енергетичних напоїв і кави? Тому що ми сьогодні залежні. І, власне, я пам'ятаю ще з такого підліткового віку, випивши енергетик, серце б'ється, наче ти біжиш крос, а ти в цей момент намагаєшся заснути. Що відбувається з нашим серцем, коли ми неправильно харчуємось, як сказала Ірина, і все це відбувається з нашим серцем?
А, ну, дійсно, що дуже дивно, раніше пацієнти, коли виписували з стаціонару, наприклад, чоловіки, питали, коли я можу закурити, коли мені можна ту цигарку. Зараз ми вже привели до того, що пацієнти, ми ще до операції там, чи до якогось втручання з приводу коронарних артерій, ми з ними проговорюємо, що є такі фактори ризику, як куріння, яке категорично потрібно відмінити. Але залишається питання, і чомусь дуже, дуже цікаво, всі, коли виписуються з стаціонару, питають, коли мені можна буде пити каву. Кава – це саме головне, що цікавить наших пацієнтів, дійсно.
Просто модно ж попити вранці кави, в обід, кава пауза, кава брейк.
Так. Можливо.
Можна лікарю сказати ніколи не пийте каву?
Ні. Ні. Тут ми е, більш консервативні, більш такі е, поблажливі до наших пацієнтів, тому що пити каву можна. Це не є протипоказано, це можна. І навіть якщо це принесе до якихось позитивних, призведе до якихось позитивних емоцій, це навіть буде краще для пацієнта. Якщо він постійно буде себе обмежувати, постійно думати про ту склянку кави, смачну, ароматну, яку він хоче випити вранці, і не зможе, це призведе тільки до негативних станів.
І не зможе собі її дозволити, буде катастрофа з серцем. Буде серцевий напад, серцеве розбиття І всі інші
Так.
Це буде емоцій-, емоційний біль виникати буде.
аналогії, які... Так, так.
Звичайно. Тому ми говоримо про пацієнтам для того, щоб вони обмежували і з розумом використовували такі якісь ем, стимулятори.
Стимулятори енергії.
Так, каву можна випити, одну склянку гарної натуральної кави вранці можна випити, і вона не призведе до якихось негативних наслідків. Проте, коли це активні молоді люди, вони постійно в русі і хочуть випити одну, другу, третю і замінюють за звичайною здоровою їжею, власне, кавою, це є некорисно. І для нашого організму це однозначно шкодить. В надмірних кількостях кава буде призводити як до тахікардії, так і до пришвидшеного серцебиття, можливо, виклик аритмії навіть, тобто це вже більш загрозливі стани, ніж просто підвищення частоти серцевих скорочень. Так як говорила Ірина, це також підвищення артеріального тиску. Тобто воно все в комплексі буде негативно впливати на серце, і якщо пацієнт вже переніс якісь захворювання з приводу серцево-судинних захворювань, то воно однозначно може погіршити їхній перебіг. А якщо говорити про профілактику, тут ми повинні наголошувати пацієнтам, що це має бути комплексний, здоровий підхід до е, життя, до здоров'я. Тобто це як і харчування, так і шкідливі звички.
Якщо вже переходити до харчування, чи дійсно потрібно знижувати той холестерин, яким ми сьогодні наповнені надміру, фастфуд, все, що під руку попаде, ось цей надмірний жир в організмі. Що робити? Чи потрібно його зменшувати, чи дійсно отой знижувати його потрібно холестерин?
Дивлячись, які показники <laughs> холестерину.
Все потрібно пройти через аналізи.
Це Ну, не так, не зовсім так, але Ірина правильно сказала, це залежить від пацієнта. Так? По-перше, є такі стани, коли вже препарати від холестерину, які потрібно приймати на постійну основу, є обов'язковими. Наприклад, якщо пацієнт переніс інфаркт, переніс інсульт, якщо в нього стентування будь-якої локалізації, тобто ми тут говоримо не тільки про серце, бувають пацієнти приходять первинно, проведена реваскуляризація ніг, так, або судин шиї. Тобто пацієнт діагностований атеросклероз, йому постійно, на постійній основі треба приймати препарати від холестерину. Які або в якій кількості, це вже визначить лікар після оцінки його аналізів, особливо ліпідограми. Тобто зараз ми не орієнтуємося просто на холестерин, варто здавати комплекс, називається ліпідограма, там, де є і хороший, і поганий холестерин, і загальний рівень холестерину. Окремо є когорти пацієнтів, кому треба профілактувати підвищення такого рівня холестерину. Це пацієнти, перш за все, гіпертоніки, в кого йде постійно підвищений артеріальний тиск. Таким пацієнтам треба контролювати рівень холестерину і знижувати за потреби. Це залежить від супутніх захворювань, від станів, які вони перенесли. І окремо нам потрібно не забувати пацієнтів з цукровим діабетом. Так? Вони також ем, дуже мають велику схильність до утворення атеросклерозу, атеросклеротичних бляшок. Їм також потрібно контролювати рівень холестерину і приймати препарати.
А харчування нам допоможе також знизити рівень цього холестерину, і про це ми також повинні пам'ятати, проте це тільки тридцять відсотків. Тобто пацієнт, який випишеться від нас з інфарктом, він не може тільки харчуванням справитись зі своїм холестерином. На жаль, в нього більш злоякісний перебіг атеросклерозу, і йому потрібно приймати препарати.
А чи може харчування допомогти серцю? Наприклад, як пишуть, банани допомагають серцю, горіхи.
Горіхи, ну, звичайно, воно, воно дає свій вплив, тому що взагалі ми пацієнтам, які <clears throat> переносять якісь ті чи інші захворювання, ми рекомендуємо їсти їжу, яка збагачена саме калієм, тому що калій нам дуже важливий в організмі для того, щоб, можливо, там, коли йде гіпокаліємія, можуть зриватися різноманітні аритмії, гіперкаліємія – це теж недобре для серця, тому нам теж досить важливим є, є такі показники. І е, особливо ми їм говоримо, що треба менше їсти натрію, солі менше, бо сіль – це прям така майже як біла смерть, майже як цукор, тому що,
Оце я зловживаю напоями такими солоними, типу натрієвими, цими насиченими мінералами. Це теж шкодить моєму серцю.
е, ну, е, дивлячись, скільки ви його вживаєте.
Кожен день по півтора літра.
Кожен день е, кількість солі, яку ми повинні вживати в організмі за добу, до п'яти грам солі. Але ж ми враховуємо те, що ми не тільки в напоях її вживаємо, а в у їжі, коли ми там варимо той чи інший там суп, борщ, варимо кашу, ми ж це все теж солимо. І надмірна кількість, вона теж може призводити до е, небажаних наслідків. Теж важливий нюанс.
Так, все, буду переглядати своє вживання води.
Інколи, коли я там в себе в Інстаграмі активно веду сторінку в соціальних мережах, то в мене мої підписники мені пишуть, а що взагалі можна їсти? <laughs> Якщо це не можна, це не можна, це не можна.
А що можна? Кардіологи, дайте відповідь.
Звичайно, це правильне харчування. П П, яке це дуже сильно модне, да, збалансована кількість білків, жирів, вуглеводів, від, вираховується відповідно, є формули спеціальні для того, щоб це вираховувати, і, і все буде добре. І, звичайно, зважати ще на те, який у вас є анамнез. І дуже важливим тут ще є сімейний анамнез, особливо для кардіологічних хворих, тому що якщо в когось десь в родині, там в тата, в мами, в бабусі, в дідуся були якісь е, кардіологічні захворювання, або, наприклад, той самий цукровий діабет, то тут дуже важливо контролювати оці стани і вчасно приходити на чекапи для того, щоб вчасно можна було запідозрити і далі профілактувати, або вчасно на ранніх термінах лікувати.
Якраз от про ці невеличкі дзвіночки, які подає наш організм, як їх виконтролювати? Коли піднімається тиск стабільно вже певний період, тоді е, трезвонити і прибігти до лікарів. Чи е, нормою є гіпотонія, коли навпаки низький тиск, і з цим люди живуть протягом великого часу і не йдуть до лікарів? Що стосується цих двох таких гіпертонія, гіпотонія станів, чи потрібно бігти до ни, з ними до лікарів, кардіологів?
Ну, взагалі, дійсно, ви правильно сказали, що деякі стани можуть бути фізіологічними для організму. Ми часто знаємо, що, наприклад, жінки більш молодшого віку, ем, вони можуть мати низький тиск, гіпотоніки вони, і вони нормально себе почувають. В принципі, не потрібно звертатися е, з приводу цього до лікаря-кардіолога.
Наслідків поганих не буде.
Ні, обов'язково потрібно спостерігати за цим. Тобто ви маєте розуміти, який у вас профіль тиску, тому що, на жаль, буває дуже часто також у молодих пацієнтів. Вони приїжджають в лікарню, наприклад, з підвищеним артеріальним тиском, і там тиск сто сорок. Для нас, кардіологів, які працюємо з більш віковими ем, пацієнтами, це нас може не сильно злякати. Але якщо ми перепитаємо пацієнта, який у вас тиск був вдома щоденно, кожен день, а він в них сто, дев'яносто, звичайно, сто сорок, це вже індивідуально для цього пацієнта, це вже критично високий тиск, з яким він звернувся, і це варто, щоб пацієнт сам про себе знав, який тиск в нього вдома. Ми недавно з чоловіком вирішили дізнатися, який в нас тиск. Нас нічого не турбувало, ми купили тонометр і поміряли один одному тиск. Тобто, якщо <laughs> лікарські, так.
Розваги такі домашні у вас. <laughs>
Тому, будь ласка, прошу, щоб пацієнти знали, який у них тиск в домашніх умовах. Якщо говорити про гіпертоніків, у нас є дві такі величезні школи кардіологічні, це європейська і американська. І американці в цьому плані дуже швидко починають наращувати оці такі жорсткість контролю тиску. Так? І останні рекомендації їхні говорять, що вже і сто тридцять – це вже тиск, який варто лікувати, за ним обов'язково потрібно контролювати. Тобто пацієнт може себе почувати нормально, але постійно має тиск сто, сто тридцять, сто сорок в цих межах. Ми ще не називаємо це гіпертонією, але це вже підвищення артеріального тиску, і це той вже перший дзвіночок, який має наштовхнути пацієнта до того, що потрібно проконтролювати його на регулярній основі. Потрібно оцінити, можливо, є ще якісь фактори, які ми не бачимо просто, просто по, при огляді пацієнта. Так? Це ті самі лабораторні показники, прийти, зробити обстеження більш детальне, так? Поговорити з кардіологом і виявити, що потрібно профілактувати, що потрібно робити для того, щоб цей тиск не прийшов в норму і не прийшов в таку постійну гіпертонію, яку потрібно потім вже лікувати і вже лікувати її наслідки.
А які можуть бути наслідки? Що жахливого чекає гіпертоніків, які не контролюють тиск і не вживають вчасно лікарські препарати?
Ну, звичайно, це е, підвищення артеріального тиску, воно найчастіше призводить до таких станів, як інсульт і інфаркт. І це найгірші такі стани, які е, ми можемо бачити. От, ну і гостра серцева недостатність, е, яка теж може бути на фоні або інсульту, або інфаркту. Це дві хвороби, яких ми, в принципі, найбільше боїмося у пацієнтів з артеріальним тиском.
Чим вони відрізняються симптоматично і наслідками, і от саме смертельним?
Ну, інфаркт, інфаркт міокарду – це серцева патологія, інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Інсульт там буває по ішемічному типу або по геморагічному типу, і там є своя велика кількість симптомів, які ми можемо розпізнати. От якщо ми говоримо про наші симптоми, то в першу чергу таким першим фактором, ще навіть коли не розвинувся інфаркт, то є біль за грудиною. І це, цей біль, він досить є типовим, тому що він, це пекучий біль, це біль, який віддає або в ліву руку, або під лопатку, може в щелепу віддавати. Він досить типовий. І якщо ви, хтось з ваших близьких родичів або ви самі відчуваєте такі скарги, то однозначно це треба вже летіти просто до лікарів. Якщо це прям гострий пекучий біль зараз, то викликати швидку і швидко їхати в стаціонар. Проте є пацієнти, в яких, наприклад, одним єдиним проявом інфаркту може бути задишка, особливо на це пацієнти, які мають цукровий діабет, тому що в них больовий поріг зовсім інший, не такий, як у людини без діабету. Тому задишка теж може бути отакий напад ядуги, почуття нестачі повітря, це теж є таким важливим симптомом для нас, як для кардіологів. Ну і, звичайно ж, серцебиття, аритмія, порушення ритму серця, як кажуть наші пацієнти, завмирання серця, тому що буває там порушення ритму йде, і серце б'ється, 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 і потім виникає пауза. Потім знову б'ється, б'ється, б'ється. Ну, це можуть бути компенсаторні якісь механізми або якісь різні аритмії, які ми теж діагностуємо в нас на прийомах, додаємо додаткове обстеження і, і, ну, і відповідно лікуємо потім.
Аритмія – це також шлях до інсульту чи інфаркту?
Дивлять, ну, звичайно, майже всі хвороби або може, може закінчитися, якщо ви його вчасно не лікувати, закінчитися інсультом або інфарктом.
Все майже закінчується одним.
При деяких аритміях ми даємо спеціальну терапію, антикоагулянти для того, щоб, власне, не формувалися тромби, бо це ризик утворення тромбу, і цей тромб може полетіти в будь-який орган, або в голову, або в серце.
Анно, як не сплутати серцевий напад з, з усіма іншими хворобами серця?
Я вважаю, що пацієнт, перш за все, якщо він на щось скаржиться і він сумнівається в своєму стані, йому потрібно звернутися до лікаря. І вже лікар буде більш детально оцінювати його стан і визначати, що ж пацієнту потрібно зараз в дану хвилину. Це чудово розказала Ірина, тобто серцевий напад, біль в грудях, який ірадіює в руку, в щелепу, лопатку. Так, пацієнт може скаржитись також додатково на задишку, і це все може бути паралельно. Відчуття холодного липкого поту, яке сильно накрило пацієнта. Так? Це привід однозначно викликати швидку тут і зараз.
А, окрім цього, всі інші стани, якщо, наприклад, ми говоримо про той самий високий тиск, і це погіршення стану виникає на фоні високого тиску, це також привід звернутися до лікаря от вже зараз, в цю секунду, для того, щоб ці ускладнення і не почали розвиватися, тому що ми будемо поступово, правильно знижувати рівень артеріального тиску. І, відповідно, віддиференціювати, так, від інфаркту міокарда всі ці стани можна, але краще, щоб це робив лікар, а не пацієнти в амбулаторних умовах собі вирішили, ні, це не схоже на інфаркт.
Або так сусідка сказала.
Ірина сказала, що він не так переходить, значить ми не будемо викликати швидку.
Переход.
Краще приїхати і оцінити.
Є таке. Люди наші люблять самолікування, люблять корвалол та барбовал, яким вони систематично себе заспокоюють. Чи є випадки, коли він допомагає, ці два препарати, і чи яке взагалі лікування усіх цих станів таке зрозуміле, сучасне, інноваційне, і в яких випадках потрібні вже операції?
Угу. Ну, ем, також ми вже сьогодні говорили, по-перше, про барбовал. Це також той препарат, який може використовуватись, але він допомагає пацієнтам, в кого немає органічної патології. Так, це більш така психосоматична допомога. Це може бути, ем, і пацієнти часто нам допомагають для е, визначення, чи дійсно це якась гостра серцева патологія, чи ні. Якщо вони кажуть, що їм допомагає барбовал, ну, скоріше всього, ми можемо його полікувати більш консервативно.
Все тут ясно вже.
Так. Але якщо пацієнт звертається до нас з гострим інфарктом міокарду, дійсно, який викликає, виник буквально декілька годин е, тому, так, золоте вікно – це дванадцять або двадцять чотири години від початку больового. Е, Пацієнт до нас, е, пацієнта до нас привозять частіше всього швидкою допомогою. Е, Першим методом лікування такого пацієнта це є проведення реваскуляризації, тобто відновлення току судини для того, щоб е, той інфаркт, який в нього вже однозначно виник, для того, щоб його наслідки ми мінімізували, ускладнення зменшили і перебіг цього інфаркту був більш стабільний. Так? Це проводиться за допомогою коронарографії і, відповідно, стентування. Спочатку нам потрібно оцінити судини серця, відповідно, знайти ту, яка викликає інфаркт, і ми е, потім починаємо її вже лікувати шляхом стентування, тобто відновлення коронарного кровообігу. Дійсно, бувають такі стани, коли за допомогою стентування ми не можемо допомогти в цілому пацієнту. І, можливо, навіть є потреба в проведенні більш радикальних методів лікування і оперативних втручань. Якщо ми говоримо про ішемічну хворобу серця, це оперативне втручання називається аортокоронарне шунтування, так, коли відновлюють тік по судинам серця за допомогою інших судин, які беруть найчастіше з судин ніг, це вени, так, у наших пацієнтів, і підшивають ем, ці судини до тих місць, які не вражені. Тобто ми обходимо таким е, чином е, ті ділянки, які не можуть бути реваскуляризованими більш, ем, більш таким щадящим шляхом, так, стентуванням там, або балонною ангіопластикою, і відновлюється ток судин серця, але в цілому. Тобто це не одна якась локальна судинка, а всі судини, які вражені, незалежно від ступеня того враження, вони будуть відновлюватися.
Сьогодні дійсно проблеми серцево-судинні мають гарне рішення, це інноваційний підхід, це лікарі досвідчені, такі як сьогодні до нас завітали в студію. І ми вам неймовірно вдячні за те, що допомагаєте нашому сердечку битися в правильному ритмі. І дякуємо, що завітали на наш ефір.
Ми дякуємо вам за те, що ви піднімаєте такі гарні теми, тому що дійсно найголовніша зброя – це превентивна медицина, це попереджувати ті стани, з якими ми вже потім героїчно починаємо боротися.
Так, дякую.
Дякуємо.
Я також вам дякую за запрошення. Будемо раді ще висвітлювати якісь питання, які вас будуть цікавити.
Тож будемо інформувати наших глядачів і надалі про найважливішу інформацію про ваше здоров'я. І нехай ваші серця б'ються в ритмі України. Це був рецепт здоров'я. Побачимось!